Високо-високо на пухнастих білих хмарах жили ангели. Їх тоненькі голоси звучали, як срібні дзвіночки. І тільки один з них мовчки сидів і щось дбайливо тримав в своїх руках. Чому ти не веселишся разом з нами? Тому що в моїх руках знаходиться найпотаємніше, що є на землі. Це тендітна людська душа, яку мені належить оберігати весь час. А як це тобі вдається? У мене на землі є помічники, славетні герої, ті, для кого поняття честь, гідність, сила, витримка є ключовими пріоритетами життя. Вони оберігають мирне життя громадян і завжди готові віддати своє життя за батьківщину, за щастя людей. Я впевнений, що за нашими молитвами Господь може створити чудо.
Підніму до неба рученята, помолюсь на Миколая свята.
Якщо вірить, молиться дитина, зійде благодать на Україну.
Чудотворце Миколаю, щиро я тебе благаю.
Пошлю світлу долю козацькому краю і здоров'я для родини, миру, щастя
для України! До вас сьогодні нас прислав наш чудотворець Миколай.
Велів вам цю чесноту передати, щоб ви могли на цьому світі страшному злу протистояти.
Надія, яка вселяє в серце кожного українця великі сподівання. Віра допоможе подолати всі труднощі на шляху утвердження незалежної соборної держави.
І любов до кожного українця, до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати.
Хай Миколай тобі сповна дарує щастя і добра, хай дасть тобі надію і ласку, щоб ти потрапив у чарівну казку.
Щоб вашу домівку ангел беріг, в здоров'ї і в щасті був оберіг.
Нехай вас ангел оберігає, у зимні дні нехай зігріває.
Вернешся ти додому з перемогами, підніметься вся нація з колін, пройдемо ми стражденними дорогами, героям нашим
Наш земний уклін!